Чи не вперше Петро Олексійович пішов на незалежний канал «Експресо», і там розгорівся такий скандал.
Разів дозволяю собі не погоджуватися, мало бути вчора чи позавчора.
Ну, вчора, Так, гаразд, так.
Чули? Ні, вчора. Ага, чули.
Зеленський буде займатися виборами, Порошенко був в суді. В найкращому випадку. Але й цього виявилося замало.
Для того, щоб перестати втрачати людей, території і час, треба припинення вогню. Унікальна формула від Петра Олексійовича. Вау, нічого собі. Хто би міг подумати? Геніально!
Ми не маємо права, Віталій, втрачати території більше. І тому нам треба припинення вогню. Ми не маємо права втрачати людей абсолютно беззмістовно. І не маємо права втрачати час, марнувати час.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Збройні сили України нам дали 3 роки. Подивіться, як ми їми скористалися. Ми не використали навіть 50% тих можливостей, куди мало б спрямувати наші зусилля.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?